Ми заводимо трактор і перевіряємо на сторінки діагностики. Для того, щоб бути впевненим, що все в нас працює нормально, ми зайшли в налаштування діагностику і робимо скидання модулів. Система перевіряє всі наші компоненти, визначає, чи все з ними добре, і висвічує зеленим кольором, що в нас все нормально, вона зробила діагностику і ми готові до наступних кроків. Налаштуємо параметри висіву. Для цього ми заходимо на сторінку, там, де є в нас віджити з налаштувань висіву. В даному випадку ми беремо азот і активуємо систему. Активуємо систему, відповідно, вона стає в нас зелена. Ми можемо використовувати ручну або карту припису і вказуємо ту норму, з якої ми будемо вносити наші азотні добрива. Налаштовуємо очисники ряду, так перевіряємо, що вона в нас активована. Мінус 483 кПа означає, що в нас вони зараз підняті. Якщо нам потрібно поставити їх в плаваюче положення, ми поставимо 0 або трохи додамо, якщо ми хочемо їх опустити. Зараз ми їх підняли і залишаємо їх піднятими. Висів. Вносимо нашу норму висіву. Перевіряємо, що в нас вона активована. Перевіряємо, що у нас включений контроль секцій. Всі наші кнопочки підняті вверх. І, відповідно, у нас, в даному випадку на сівалці у нас одна норма внесення. Якщо карта припису, то нам потрібно спочатку завантажити для цього поля наші карти припису. Ми зараз імпортуємо карти припису для нашого поля. Заходимо в налаштування, вставляємо нашу флешку, налаштування дані, імпорт, карти припису, USB Drive. Вибираємо, що це буде висів. Знаходимо наше 66 поле і робимо імпорт. Після цього ми імпортуємо карти припису, USB Drive, грануліровані добрива і 66 поле. Коли ми зімпортували наші карти, нам потрібно їх прив'язати до нашого поля. Ми заходимо в налаштування, поля, обираємо наше активне поле. В полі висів обираємо нашу карту 66 і обираємо атрибут посіву.
Зберегти. Норм посіву зберегли. Після цього нам потрібно зайти в висів. В нас стоїть зараз ручна норма. Нам потрібно активувати карту припису. І ми бачимо, що в нас завантажилась наша карта припису. Переходимо до наступного: притискне зусилля. Коли ми заходимо на поле, ми ставимо в стандарт і відповідно до умов в полі, до формування борозни, можемо або ставити її легше, зменшуючи, або додаючи, якщо в нас не формується наша борозна. Стандарту починаємо і йдемо вниз або вверх, в залежності від умов поля. Чим сухіша земля і твердіша земля, тим більше нам треба збільшувати навантаження Дельтафорсу. Чим вологіша земля, тим нам треба більше дивитися в легшу сторону і зменшувати притискне зусилля. Інсектицид. Так само, якщо нам потрібен інсектицид, ми активуємо систему інсектициду і вказуємо, яку кількість інсектициду нам потрібно вносити на наші поля. Так само перевіряємо, що в нас налаштований section control і налаштовуємо систему прикочування. Так само вона повинна у нас бути активована в автоматичному режимі і починаємо з стандарту з 16 кг. Далі дивимося, як працює наша прикотка, і або додаємо, або зменшуємо притискне зусилля прикочуючої системи. Всі наші налаштування зроблено, сівалка в піднятому стані.